Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста дев'яти тисяч двохсот тридцяти особин за добу чотириста тридцять і поранено двісті дев'яносто сім тисяч шістсот дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча двісті дев'яносто, танків дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу, п'ять артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот шістдесят одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню чотириста десять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті шістдесят шість одиниць за добу, два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча шістсот вісімдесят одиниць за добу, двадцять три крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів-катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, сім спеціальної техніки сто сімдесят сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!